Хочете, покажу, чому komfovent – це зручно, надійно, ефективно та дійсно вигідно. Займаєтесь комерційними об'єктами, будь ласка, стандартизована серія Versa Standard. Вентиляційні установки з роторами, з пластинчатими рекуператорами. Під більш складні задачі серія Versa Pro. Ще під більш складні задачі серія Versa Pro 2. Займаєтесь монтажем системи вентиляції в приватних квартирах? Будь ласка. Є з роторними рекуператорами, з пластинчатими рекуператорами. Займаєтесь системою вентиляції в приватних будинках? Будь ласка. Є вертикальні, горизонтальні, настінні, підвісні. Да, дуже широкий модельний ряд вентиляційного обладнання виробника komfovent. Офіційний дистриб'ютор бренду komfovent в Україні компанія «Торговий дім ВЕКОН» з 2014 року.